І теж я який-то вірус підхопила, їдучи з Болгарії. І тут якраз за вікном гуркотіло не по-дєтськи. І лежиш в себе у ліжку, всі твої проблеми, всі твої болячки, і ментальні, і фізичні, лізуть наверх. Тому настрій був дуже печальний. І я раптом одного разу різко лягла на ліжко і провалилась. Я не скажу, що це приємно. Ти кожного разу наче помираєш. Саме от такого різкого головокружіння. І я собі думаю, стиця, це приїхали. А де мої плани тоді, хто буде їх виконувати? І взагалі в будь-якому віці таке <clears throat> враження, що життя лише починається. Ну, печаль була велика. І кому про це розкажеш? Тому послухайте, будь ласка, уважно. Якщо у вас немає такої проблеми, у вас є знайомі, є друзі, є родичі, і у вас ще є життя попереду. Не зарікайтесь, я теж думала, що це не моя проблема. І <clears throat> я, як завжди, так як мене вчили ще базарні, вони нам казали: не шукайте хворих, шукайте здорових, які хочуть бути якомога довше здоровими. І казали, вчіть людей бути керуючими власним здоров'ям. Звичайно, у нас є лікарі і в структурі, і ті, що приїжджають обстеження робити, і є їх рекомендації на нашому сайті по групам захворювань. Але тут я теж чула думку, що <laughs> в деяких питаннях ми маємо таку інформацію, такі секрети, що вся медицина цього не знає. Тому я першим ділом відкриваю інтернет, починаю вивчати цю проблему. Маса інформації, маса. Але я з чим стикнулася, і, мабуть, наші лікарі теж би ну, заступорило б їх, дуже багато причин головокружіння. І важко визначитися. І тоді я обираю таку тактику, і вам теж рекомендую, про всяк випадок одночасно на всі ці причини діяти. І тоді буде обов'язковий результат. Комплексний підхід. І от я зараз вам перерахую, що я знайшла в інтернеті, які можуть бути причини, і як одночасно на кожну з них можна діяти не лише нашими продуктами, але От на сьогодні я вже скажу вам, що другий місяць взагалі нема ніякого головокружіння. Я повернулась до повноцінного життя, і вам мої поради обов'язково згодяться, і не обов'язково при головокружінні. Я навіть коли проходжу обстеження, приношу додому ту книжечку таку товсту, і десь тиждень починаю через інтернет вишукувати відповіді на ті питання, що робить той чи інший паразит, там нестача яких-то гормонів чи вітамінів до чого призводить. І тоді ти бачиш, що та перша сторінка, яку лікарі заповнюють, уже ти розумієш, що дуже такий зв'язок прямий є. Чому там якісь недоліки в тих чи інших системах? Там паразити, там вітаміни і так далі. Так от, причини. Перша причина може бути в нашій шиї знаходиться. Ну, найгірше це ущемлення, звичайно, нервових волокон. І ще з віком м'язи, які підтримують шию, вони скорочуються, вони стають твердими. Тому перше, що я почала робити, до шиї я достаю, і оці всі шийні, як сказати, <laughs> вище і нижче самої шиї, особливо оця ось ямочка, я дуже активно масаж робила і хондрогель наш приміняла, а також мазь для суставів. Як воно по-українськи? Для суглобів. Так. Але одного цього недостатньо. Просто я іще, ну, для мене це був ще саме експеримент. Тепер я зрозуміла, що в будь-яких випадках я буду такий підхід приміняти для себе. Далі що? Масаж ще буває точковий, да? Як сказати правильно? Точки, да? Теж я там в інтернеті вичитала, що і ця точка, і от біля вух. Дуже корисно вуха розтирати. Саме в той момент, коли у вас оце головокружіння, починайте над собою працювати. Я навіть, знаєте, що робила? Треба різко так наперед нахилитись, вроді як ти витягуєш этот <clears throat> м'яз, да. Потім робила масаж, верні, зарядку таку, вправи такі. Не так, як показував пан Павло, що він тоді почав крутити своєю головою, я думаю, ну, що Я так ніколи не зможу, не вийде в мене. Але так потихеньку, статичні якісь рухи робить. Допомагайте своїй шиї, самим собі. Це не лише вікове, це може з кожним случитися, трапитися. Далі ще яка може бути причина? Нестача кисню. Нестача кисню. Тому я включила в свій раціон продуктовий нашої продукції янтарну формулу. Вона кисленька, я її після їжі, але обов'язково вона доносить кисень до клітин, до наших судин. І я через кілька днів почула, буквально почула результат. Ще хочу сказати, що перед тим, як почались головокружіння, були такі симптоми саме з правого боку, ну таке тікало, швидко, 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 десь там в сосуді, да? Щось там, може, тромбик який-то, я думаю, так, все, мікроінсульт забезпечений мені. І ви знаєте, навіть був крововилив праве око. Це все мої особисті спостереження над собою. Ще треба, щоб був приток кисню, дихальні вправи робити. Не треба там нічого заумного, просто глибоко вдихаємо чи перед відкритим вікном або на дворі глибоко вдихаємо, повільно видихаємо. Кілька таких вправ і просто очевидні якісь відбуваються в організмі позитивні зміни. Нічого не бійтесь при этом. Прогулянки, провітрювати частіше кімнату. Не треба спати ну, при високій температурі. Наш організм любить таку помірну температуру і провітряну кімнату. Третя причина, вичитала я, дефіцит вітаміну Д. В чистому виді його зараз немає у нас, але є амінокомплекс, є вітафлор і багато інших іще продуктів, які... Як? О, Мінерал Про. Мінерал Про, будь ласка. Тому в нашому асортименті можна все знайти, навіть якщо якийсь конкретний, от у нас не було який-то час кордіцепса, але є інші гриби, рейші, наприклад, прекрасно діє. Далі, які ще можуть бути причини? Упадок енергії. Ну, звичайно, на дворі осінь, тут всякі потрясіння і так далі. Треба енергетично насичену їжу приймати. Ну і у нас є спеціальна ціла лінійка продуктів, які направлені на підвищення тонусу нашого. Енергокомплекс є? Є. Ну це по назві. Нам так легко собою займатися, тому що на кожній упаковці написано, для чого воно. Все, бери, не треба для цього бути семи пядей, тим паче ми вже давно перевірили, що Не буде ніяких побочних ефектів від цього. Далі іще кілька вичитала я. Ну, імунітет. Понижений імунітет теж може призвести до таких наслідків. І ще я таке цікаве вичитала, що майже 90% імунітету в кишківнику нашому знаходиться. Оце для мене було відкриття, я аж посміялась, думаю, це тобі, да. А кишківник — це значить уся наша оця апаратура. У мене ж там підшлункова 40 лет там АД, це само собою. І, короче, все, що у нас є спеціально для імунітету, є і краплі, там і таблетки, і капсули, де є слово імунітет, приймаємо потрішку, починаючи з крапельок. І займаємось нашим шлунково-кишковим трактом. Потрошку, не треба вже так багато, як я чула, там по 20, 25, ну, 12 можна, я думаю, 10 можна найменувань. Ну, я вам ще скажу дуже важливий такий фактор, як депресія. Майже у кожного вона періодично виникає <clears throat> по різних причинах. І коли немає настрою, немає стимулу жити, займаємося знову самі собою. Ніхто не прийде і не буде вас лоскотати під мишками, щоб ви почали посміхатись і радіти життю. Це наша задача перед нами самими. І є теж дуже багато де перевірено всім життям, а особливо зараз. Що нам може допомогти, щоб ми із депресії вийшли? Ну, знову таки наші БАДи, але ще, що я особисто, коли мені трошки сумно, я вмикаю італійську музику. Я була в Італії, і в мене зразу такі згадки, особливо музику знайомих нам виконавців, да? Італійську музику, пісні італійські, класика ще теж є така позитивна, дуже добре впливає на настрій. Аудіооповідання ще є таке, може, чули, да? Є таке. Я дивлюся, щоб там позитивний був кінець, а не щось таке депресивне. От у нас є. Я давно вже перестала дивитись фільми, особливо там, де стріляють, убивають і так далі. Це вже нам зовсім не підходить. Треба щось позитивне, щось світле, Мріяти треба, мріяти треба. У мене, я привезла з Болгарії такий великий-великий, ну, рушник великий, де написано «Болгарія», там пляж, все, повісила. І як гляну, так у мене вже і настрій. Я планую вже, гроші відкладаю, плани малюю, що я буду робити там в Болгарії ціле літо на березі моря. Це ж мені ще скільки треба працювати, щоб мені подарували туди путівку. Сама буду, сама. Але мріяти про це дуже корисно і плани будувати. Не про минуле думати, і навіть сьогоднішній день мало у нас причин для радості, а мрійте про майбутнє і самі його вибудовуйте. Спілкування з позитивними людьми теж виводить. Сьогодні добре ви себе почуваєте в цій залі? Ну, бачите як. Це теж впливає на тонус, позитивний тонус нашого організму. З друзями подорожувати ще можна, хоч і недалеко. У нас в Києві стільки локацій шикарних, шикарних. 10 штук собі заплануйте за рік. І всі ходіть, і класичну музику підіть, послухайте десь теж в консерваторії там, чи в філармонії. Паразити ще бувають причиною, як не дивно. От паразити, ви знаєте, що вони тромбувати можуть, отравляти наш організм. Тому обов'язково в нашій програмі повинен бути хоч один який-то антипаразитарний продукт. Елементарно навіть, просто еліксир антипаразитарний. Він же не лише з паразитами воює, він налагоджує роботу кишківника і взагалі цього тракту. Це мені ще головний лікар компанії колись підкреслювала. Ну, і нарешті, нарешті, не знаю, як кому, мені дуже допомагає молитва. Але вона повинна бути конкретною. Не так, що от, ну, Господи, прости, там, <laughs> дай мені всього хорошого. Конкретно розкажіть Творцю про свою проблему і що б ви хотіли з нею зробити. І він вам обов'язково допоможе, особливо, якщо ви вірите в це на 100%. А зараз давайте перевіримо всі разом. Я вже завершила викладку своїх експериментів над собою. Мені дійсно подобається формулювання така, що станьте керуючим власним здоров'ям. І я дійсно, ні лікарі, ні аптеки, при всій повазі до них, мені вже десятки років не цікаві. Вибачте, хто тут присутній з цієї сфери, але вони вже давно стали теж нашими. Давайте, я вас дуже прошу, з хорошим настроєм, з любов'ю одне до одного, до себе і в якій-то мірі до мене, подаруйте, давайте всі один куплет пісні «Я ж прощаюсь з Києвом». Грає море зелене. Один куплетик, всі разом. Ах, іди сюди, поможеш нам.